Ісус знає, що вже за кілька годин Він буде виданий в руки воїнів, знає, що буде страждати, що наближається Його година смерті. Але в Його словах, які ми чуємо в Євангелії, в цілій цій події останньої вечері з апостолами немає жодного страху. От ми собі представляємо, якби ми були на місці Ісуса, коли людина знає, що вже близько є година смерті, боїться. Приходить страх, що буде далі, приходить страх, а чи життя існує після смерті, всі навколо теж сумують, плачуть. Навіть часто так буває, що людина ще не померла, а вже всі плачуть. Бачимо, в Ісуса не було ані страху, ані в апостолів не було смутку. Ісус говорить їм про велику любов, Його любов до учнів, Його любов до всіх людей, котрі будуть до Нього приходити. Сьогоднішнє Євангеліє починається із слів «до кінця їх полюбив». Як це полюбити до кінця інших? До кінця. Ось приходить мені на думку порівняння із стосунками в подружжі, в сім'ї. Це тоді, коли чоловік і жінка люблять один одного до кінця, це приймають один одного не тільки їхні добрі сторони, добрі риси характеру, але теж і приймають ті важкі, ті, які не подобаються, те, що є слабкістю людини. Полюбити до кінця – це означає полюбити саме таку людину в повноті, з усім багажем і добрих, і поганих вчинків, і правильних рішень, і неправильних. Ісус це показує через омивання ніг. Омиваючи ноги своїм учням, Він показує велику любов і велику покору. І ми чули, що один із апостолів дуже занепокоєний цим. Це був апостол Петро, який занепокоївся тим, що його вчитель буде мити йому ноги. Мили ноги слуги своїм панам, мили ноги учні своїм вчителям і мили ноги жінки своїм чоловікам, до яких теж говорили пане. А тут Ісус своїм учням вмиває ноги. Тут є велика глибина, неосяжна глибина любові, і важко нам це навіть зрозуміти, чому Ісус так робить.
Але можемо роздумувати над цим, що Ісус хоче помити, очистити цілу людину. Ноги були найбруднішими. Знаємо, що в той час і в тому місці не ходили люди у взутті, так як ми це робимо, щоб не забруднити ноги. Але ходили в сандалях, там був пісок, десь порох і так далі. Тобто людина завжди, можемо сказати, завжди мала брудні ноги. І приходячи в якийсь дім, то слуга мив ноги, жінка мила ноги, учень мив ноги. Але це найбрудніша частина людського тіла. І коли Ісус похиляється до того, щоб помити учням саме ноги, то в цьому є та глибина, що Ісус хоче помити найбруднішу частину нас. Те, що ми найбільше відкидаємо, те, що ми хочемо найбільше сховати перед Богом, щоб цього не показати. Бо ми хочемо перед Богом бути добрими, хочемо бути ідеальними, хочемо показувати Йому свої сильні сторони. Але сьогоднішнє Євангеліє взагалі не про то, християнство не про то, але про те, що Бог похиляється над моїм гріхом, не над моїми здобутками, над моєю святістю. Це важливе для нас. Але сутність Бога – це прийти до мене грішного, навернути мене грішного до себе, до своєї любові. Проблема в тому, що ми часто не готові показувати Богові свої слабкі місця. Ми оправдовуємося, часто так буває і на сповіді, що людина не хоче сказати навіть свій гріх. Навіть деколи треба нам, священникам, витягувати з людини, щоб людина змогла посповідатися, щоб уділити розрішення гріхів. Кажу, потрібно почути гріх, потрібно, щоб людина визнала свій гріх і за нього жаліла. Інакше Бог безсилий, Бог не може тоді уділити своє милосердя. А часто людина оправдовується, та я стільки молюся, та я ходжу в церкву, та я стараюся робити добрі вчинки і так далі, і це, і це роблю. Але Бог хоче прийти в нашу слабку грішну природу. Тому є сповідь, тому є Євхаристія, тому є ця церква, тому є спільнота, тому ми священники, щоби кожен із нас зміг досвідчити Боже милосердя, щоби кожен із нас міг доторкнутися до Божого милосердя.
Ісус миє ноги, це чистить людину від бруду, це процес очищення. І питання, з яким я би хотів, щоб ми сьогодні з вами залишилися і вдома ще теж, може, пороздумували, чи ми готові дозволити Богові нас очищувати? Чи ми на це готові? Бо якщо людина на це готова, вона буде робити певні дії для того, щоб відкриватись Богові і дозволяти Богові діяти. Якщо людина не готова, вона буде оправдовуватись, вона буде втікати і буде говорити, як апостол Петро: «Не помиєш моїх ніг повіки». Можемо сказати, такий найпобожніший апостол, найревніший, наймужніший між усіма 12 апостолами, якому Ісус каже: «На тобі я побудую мою церкву, ти є перший між апостолами». Але Він каже: ні, ні, не будеш моїх ніг мити повіки. Тобто не дозволяю тобі увійти в мої слабкості, в мої рани, в мою зраду, яка відбудеться за кілька годин, на наступний день теж. Не будеш там. То ми хочемо в позиції апостола Петра, який є закритий на Боже милосердя, не впустити Бога в якусь частину свого життя. Там ми хочемо самі собі порадити, бо деколи ми соромимося Бога, а що Він про мене подумає, що я і таке роблю, що я і це зробив, що я знову впав, що я знову згрішив. А як Бог, чи має Він іще стільки милосердя до мене, щоби знову пробачити мені? Має. І ще буде мати скільки. І це милосердя ніколи не закінчиться, це не має меж Боже милосердя. Дорогі, в Євангелії від Йоана немає опису про встановлення Євхаристії, так як це в Матея, в Марка і Луки, де Ісус говорить своїм апостолам, даючи хліб і вино, слова, які ми чуємо на кожній Євхаристії: беріть і їжте, беріть і пийте. Але в Євангелії Йоана є омивання ніг замість встановлення Євхаристії. А можливо, не замість, а можливо, це є теж встановлення Євхаристії. Воно доповнює один одного, тому що, дивіться, коли Бог Приходить в наше життя, і кожен колись в якийсь спосіб досвідчив, як Бог нас очистив. Ми пережили якусь глибоку сповідь, реколекції, якийсь такий процес навернення, покаяння, можливо, мали якісь важкі гріхи, з яких не могли вийти, а потім Бог нас витягнув, ми співпрацювали з Божою благодаттю, і Він нас витягнув з якоїсь залежності, а може ми є в процесі цієї дороги, коли ми хочемо, щоб Бог нас звільнив від чогось, очистив. Але що відбувається далі? Коли Бог мене очищує, далі наступним кроком є служіння. І тут у нас дуже великі проблеми, як в церкві, як в сім'ї, як в державі. Зараз мало хто хоче служити. Чому? Тому що це невигідно служити іншим. Яка мені користь із того, що я буду служити іншим? Яка користь батькам із того, що вони служать своїм дітям, що вони ночами не сплять, що працюють, щоб вони мали що їсти? Ну, можливо, там на старості дочекаються до того, щоб діти їм допомогли. А може, цього і не буде. А скільки болі переживають старі батьки, коли не отримують любові від своїх дітей. Але вкладають в них, коли дитина народилася, коли росте, коли її виховують. Так само в церкві скільки разів є різних ситуацій, коли немає людей, які би хотіли послужити, коли є конкретна потреба, коли є конкретний запит, прохання, але це невигідно, бо що я з цього отримаю? Тому що, дорогі, це є правда, що споживач хоче отримувати, а служитель хоче давати. І коли людина є споживачем у своїй сім'ї, наприклад, часто так буває, що діти є споживачами любові своїх батьків. Так, на початку це так є і так воно буде завжди. Коли дитина народжується, вона приймає любов своїх батьків, вона просить, вона плаче, коли їй не вистачає опіки, коли їй не уділяють часу, вона вимагає від батьків, щоб її любили. І це нормально, бо ми такими егоїстами в доброму значенні цього слова народжуємося, дозріваємо.
Але потім, коли вже дитина стає підлітком, виростає, і часто є це небажання служити, щоб мені послужили, мені повинні їсти зробити, мені повинні поприбирати вдома, мені повинні, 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 і завжди всі інші мені повинні. Але що я повинен для інших зробити? Апостол Павло говорить, що ми є боржниками любові один до одного. Немає іншого боргу, лише боржниками любові ми є. Тобто завжди служитель – це той, хто хоче давати, але давати з любові, не тому, що я мушу, бо мене примусили, бо вже там мама чи тато вдома насварилися не один раз, то мушу щось зробити вже, там в церкві священник щось сказав, то треба піти вже щось зробити, бо казали, чи в державі сказали, треба захищати. Але де в цьому всьому є любов? Якщо її немає, людина є тільки споживачем, вона тільки вимагає від інших. Ісус є тим, котрий показує нам приклад. Він каже, миє ноги своїм апостолам і каже, добре, але тепер ви, тепер ваша черга. Добре, ви подивитеся, сьогодні буде обряд омивання ніг зараз після проповіді. Це все гарно, але це наше життя християнське, це наше щоденне життя омивати ноги, тобто служити іншим людям, служити один одному. Дорогі, знайшов таку одну молитву, не знаю, чия це молитва, напевно, когось із святих, святих жіночого роду, тому що в такий спосіб вона сформована. Хочу її прочитати і цією молитвою, щоб кожен із нас тепер молився, щоб ми не втрачали духа служіння, духа служіння, бо це є Дух Ісуса Христа. Він постійно служить, Він шукає можливість послужити. І така є правда, що, дивіться, коли Ісус вичерпувався, Він йшов на молитву до Отця, Він розмовляв з Отцем, і Він далі служив. Він, служачи, теж наповнювався любов'ю і ще більше мав сили служити. Часто можна почути такі слова: ну я вже не маю сили, не маю сили служити, не маю сили любити.
Коли ми приходимо до Ісуса, наповнюємося Його любов'ю, то ми маємо сили служити. І коли служимо, то ми якби ще більше заряджаємося. Недавно один мій знайомий сказав такі слова, що коли я служив там як волонтер, допомагав, то я мав багато радості, багато сили. А тепер, коли працює, вже отримує гроші за цю роботу, вже немає стільки радості. І завжди служіння нас наповнює, коли ми це робимо з любов'ю. Тож нехай ця молитва буде нашою з вами молитвою, яка лине із серця. Господи, коли я голодна, прийшли мені того, кого я можу нагодувати. Коли я спрагла, прийшли мені того, кого я можу напоїти. Коли мені холодно, прийшли мені того, кого я можу зігріти. Коли я в печалі, прийшли мені того, кого я можу втішити. Коли мені буде заважко нести свій хрест, прийшли мені того, кому я зможу послужити. Коли мені буде потрібен час, прийшли мені того, кому буде потрібна моя увага. Коли мені буде важко на серці, прийшли мені того, кого я змусила б посміхатися. Коли я відчую невпевненість, прийшли мені того, кого я можу похвалити. Коли мені буде потрібна підтримка, прийшли мені того, про кого я можу подбати. Коли мені буде потрібно розуміння, прийшли мені того, хто потребує розуміння з мого боку. Коли я буду думати тільки про себе, приверни мої думки до тих, хто добрий. Коли я збіднію, прийшли мені нужденного. Коли очі мої перестануть бачити святе, дозволь мені побачити Христа в очах кожного, кому я подаю їжу. Амінь.